Вдруге на лаву підсудніх сіли колишні працівники «Беркуту». Але розглянути справу по суті в Святошинському районі суду Києва не можуть. Київрада не надала списку присяжних.
Суд офіційно повідомляє, що на даний час в розпорядженні суду не надано цього списку. У зв'язку з цим суд вкотре позбавлений можливості проводити процесуальні дії, пов'язані з відбором присяжних, визначенням складу суду з урахуванням присяжних і, відповідно, для подальших процесуальних дій в межах даного провадження.
Головуючий суду офіційно під об'єктиви телекамер звертається до мера Києва Віталія Кличка.
Враховуючи важливість дотримання процесуальних вимог про здійснення кримінального провадження судом присяжних впродовж розумних строків, прошу вас вжити заходів до невідкладного доведення до суду, затвердженого Київською міською радою, списку присяжних Святошинського районного суду міста Києва.
Оскільки списку присяжних немає, суддя пропонує розглянути питання щодо запобіжного заходу відносно обвинувачених. Першим виступає прокурор.
Ми просили б суд залишити е, е, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно цих е, відносно обвинувачених, враховуючи і на наявність обґрунтованої підозри, і враховуючи на наявність дуже суттєвих ризиків.
Адвокат підозрюваного Аброськіна просить змінити найсуровіший запобіжний захід тримання під вартою на більш м'який.
Доказів причетності Аброськіна, вагомих доказів, а закон говорить саме про необхідність е, наявності вагомих доказів Аброськіна до тих злодіянь, які йому інкримінують, на сьогоднішній день прокуратурою не зібрано, не дивлячись на те, що справа знаходиться вже в суді, і не дивлячись на те, що Аброськін вже понад рік тримається під вартою.
З аналогічною заявою змінити тримання під вартою на домашній арешт просить і адвокат Зінченка.
Наполягає захист на тому, щоб змінити запобіжний захід на е, домашній арешт. Да, певний, та, надаю суду е, певний період доби і застосування ми погоджуємося на наступного про засіб контролю.
Зрозуміло, надаєте суду клопотання, так?
Після півгодинної наради суд заходить в залу засідань і оголошує рішення щодо запобіжних заходів обвинуваченим Павлу Аброськіну та Сергію Зінченко.
Судовий розгляд вказаного кримінального провадження на даний час не розпочато з об'єктивних причин. Реалізація права обвинувачених на особливий порядок провадження у суді першої інстанції, тривалість якого обумовлена формуванням відповідної місцевою радою списку присяжних суду, а також відсутністю на даний час такого списку в розпорядженні суду після його затвердження місцевою радою шістнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. А строк дії обрано щодо обох обвинувачених запобіжного заходу закінчується. Прокурор під час обговорення питання про доцільність тримання обох обвинувачених під вартою, посилаючись на вагомість доказів вчинення обвинуваченим Зінченком та Аброськіним особливо тяжкого та тяжких злочинів, наявний ризик їх ухилення від суду, впливу на свідків та очевидців подій, які суд судом не допитані у справі, вважав за необхідне продовжити їх кожного окремо тримання під вартою.
Суд щодо масових вбивств на вулиці Інститутській перенесли на червень місяць цього року. Обвинувачені Аброськін та Зінченко весь цей час будуть перебувати у Лук'янівському СІЗО. До наступного судового засідання список присяжних має бути переданий до суду.